Привіт, друзі! У цьому відео я хочу показати вам акумуляторні світильники Horoz Electric. Це в нас Рауль п'ять, має потужність п'ять ват. Заряджається десять годин, а світить до чотирьох. Має два режими світіння. Це Рауль сім, він більш потужний та має більші розміри. В комплекті блок живлення. BEST три та BEST п'ять – це ручні ліхтарі, які мають потужність відповідно три та п'ять ват. Вони теж мають два режими свічіння – більший і менший. Вилка вбудована в корпус. Ліхтар Crespo на двадцять п'ять ват. Тривалість зарядження від чотирьох до шести годин. Працює від півтори до двадцяти годин. Це в нас лідер продаж від компанії Horoz, світильник Romario. Він має потужність десять ват та зручну ручку. Також він обладнаний сонячною панелью для зарядки. Він обладнаний зручним регулятором потужності. Працює до двадцяти п'яти годин, але й зарядний час може тривати двадцять чотири години. Компактний світильник Veron має потужність п'ятнадцять ват, час зарядження шість-вісім годин, світить до шести годин. Особливість цього світильника – регулювання кольору свічіння та гнучка ручка. Наступний у нас CANTONA сім ват. Його особливість – це те, що він може працювати як ручний ліхтар, так і настільний світильник. Час повної зарядки до дванадцяти годин, а світити він може до сімнадцяти годин. Це мій фаворит серед ліхтарів Horoz. Компакт десять, десять ват потужності має. Horoz його позиціонує як вуличний світильник, але я його використовую вдома під час блекаутів. Він має ніжку і заряджається тільки від сонця. Під час вимкнення світла він ще ні разу не розряджався в мене. Користуватися зручно, поклав на вікно і все, він собі заряджається. Вимкнули світло, ввімкнув його. Він оснащений фотореле, це коли ви на дворі його використовуєте. Вмикається, коли пропадає світло. Це його побратим Компакт двадцять. Просто має двадцять ват потужності. Ось так вони виглядають разом, один менший, другий більший. Зараз подивимось, як вони поруч будуть світити.